Волинь грипує і частину шкіл переводять на дистанційне навчання. За останні тижні в області зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип і COVID-19. За тиждень захворіли ледь не 6 тисяч людей, більшість із них – діти. Захворюваність перевищила епідемічний поріг, повідомляє головна санітарна лікарка Волині.
91 особа лікується в лікарні, котрі мають ускладнення і мають пневмонії. Перейшли на дистанційну форму навчання понад 20 навчальних закладів. Це є один із заходів щодо попередження поширення захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Це школи Ковельського, Володимирського районів, міста Луцька, окремі класи, Луцького району, Любешівської територіальної громади, а також окремі заклади дошкільні.
Медики щоденно моніторять відвідуваність шкіл. Якщо відсутні понад 20% дітей, рекомендують переходити на дистанційне навчання. Лікарі наголошують, деякі прості заходи допоможуть вберегти себе та інших від зараження. Якщо відчули симптоми грипу, пам'ятайте.
Не потрібно робити подвигів, а потрібно лишатись вдома для того, щоб не наражати себе, своїх близьких і оточуючих на небезпеку. Друге – це звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням, оскільки це є небезпечно. Частіше мити руки, не торкатись брудними руками обличчя, слизових, рота і так далі. Якщо десь виходити, уникати масових заходів, звичайно, в таких місцях носити маску.